Посварилася зі своїм першим коханням і ставлю там статус, що мені так супер класно, я там в біч-клабі п'ю вино, там колись дружили, мріяли разом поїхати, не знаю, на Мальдіви, а зараз я така вся на Мальдівах пощу. Це інфантилізм, банальний інфантилізм. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Лютькєвіч, з вами Анна Лютько, і сьогодні будемо розбирати дуже й дуже неймовірно цікаву тему, яка називається Гетсбінг. А що це таке, звідки це виникло і як це можна спостерігати зараз у соцмережах постійно? Полетіли. Отже, термін Гетсбінг, звісно, що пішов від назви книги та фільму, здебільшого фільму «Великий Гетсбі». А давайте пригадаємо, якщо ви дивилися, там сюжет який. Він влаштовував неймовірно феєричні вечірки з однією невеличкою ціллю – привернути увагу лише одної єдиної жінки, яка жила у будинку навпроти, для того, щоб спіймати її увагу. А після виходу цього фільму вже з'явився термін Гетсбінг, але він набув популярності своєї у 19-му році, відповідно, у Тіктоці. Що ж означає Гетсбінг наразі? Гетсбінг – це термін, який означає використання соціальних мереж людиною для привертання уваги іншої людини. Не знаю, як у вас, але я зараз згадаю свою молодість, коли ще був в ВКонтакті всі сиділи, і ти там тоді ставиш статус для когось певного. Наприклад, там посварилася зі своїм першим коханням і ставлю там статус, що життя мені не миле, сиджу, дивлюся, курю цигарку, вдихаючи його. Ви пам'ятаєте це все, коли ми ставили статуси, коли ми фотки якісь робили для однієї людини, для однієї, щоб він або вона нас побачили і зрозумів, як нам погано, що він втратив, і там прибіг. Оце, в принципі, і є класичний гетсбінг, і наразі він також є. Дуже багато можемо спостерігати в соціальних мережах, коли діляться своїми сторіс, якимись подіями спеціально лише для однієї людини, а для того, щоб привернути її увагу. Замість того, щоб побудувати з цією людиною якийсь діалог, наприклад, можна, там, якщо з хлопцем посварилася, піти в клуб і виставляти спеціально, хоча, в принципі, ніколи такого не робилося, там, виставляти фотки з клубу, де ти там танцюєш, алкоголь лється рікою, там з гарячим чуваком поряд танцюєш. Для чого? Для того, щоб привернути увагу там свого хлопця, що ми посварилися, мені так супер класно, я там в beach club і п'ю вино, і там я така сексі, вся вау-вау. Оце є класичний гетсбінг. І постійно дуже багато людей це роблять не тільки для протилежної статі, для там хлопця якогось свого, там, коли там знімається сексуальна сторіс, ой, я прокинулася, там мейкапу пів кіло накладеного, як тільки прокинулася, знімається для однієї людини, щоб одна людина побачила. Так само можна для подруги, там, для колишньої подруги також, там колись дружили, мріяли разом поїхати, не знаю, на Мальдіви, а зараз я така вся на Мальдівах пощу звідти сторіс для того, щоб саме зачепити цю людину. Це інфантилізм, банальний інфантилізм, бо доросла зріла людина, вона не буде такою фігньою займатися в цьому житті, вона побудує діалог, вона не буде витрачати час для того, щоб піти в бар, де він, <clears throat> там, наприклад, колишній, коли любить ходити, і відзняти саме з цього бару сторіс, щоб привернути його увагу. Ні, доросла людина, вона піде, вона поговорить, а якщо розуміє, що відносини повернути не можна і не хочеться, немає навіщо, то вона просто забиє на це все. Ж інфантильна людина, вона буде займатися такою фігнею, привертати увагу, якісь будувати драми, історії, пастки. Ні до чого доброго це, як завжди, не призведе. Але на те, щоб піти на відкритий діалог, в неї просто немає здорової, зрілої, дорослої позиції. Ось, відповідно, підсумовуючи, Гетсбінг, дуже цікаво його спостерігати. Коли я в свої 30 плюс років спостерігаю, як мої однолітки ведуть себе так, як я вела у 17 років. Слава тобі, Господи! В мене вистачило сил піти в терапію і подорослішати, що я усім і раджу. А термін класний, багато використовується в маркетингу і в маркетингових інструментах. І також це можна використовувати в стратегіях з клієнтом, і це дуже класний метод. Дуже сподіваюся, відео було цікаве і ви щось нове для себе сьогодні дізналися. З вами була Анна Лютько і до зустрічі в наступних відео. Чао!